Це вулиця Веселинівська у мікрорайоні Варварівка та за сумісництвом відрізок траси М чотирнадцять. З десятого червня тут працює підрядна організація «Товариство з обмеженою відповідальністю Спільне українсько-німецьке підприємство «Автострада». Рух транспорту частково обмежено. Автомобілі їдуть однією смугою, в той час як на другій працюють дорожники. Зараз заторів немає. Андрій щодня їздить цією дорогою на роботу. Каже, тянучки інколи виникають, але заради можливості їхати з комфортом чоловік готовий потерпіти.
Не, ну пробки, а что делать? Или ездить по ямам, или
Ні, ну затори, а що робити? Чи їздити по ямам, чи з заторами? Обираємо вже кращий варіант з гіршого. Перетерпимо, зате потім будемо нормальною дорогою їздити. Схожа точка зору у іншого водія Олексія.
Но вообще к ремонту дорог отношусь положительно.
Взагалі до ремонту доріг ставлюсь позитивно, навіть дуже. Погана дорога скаржаться, так? Ремонтують дороги, затори, знову скаржаться. Тобто треба якось обирати або гарні дороги, або затори. Я так вважаю, що дуже підвищується безпека дорожнього руху. Немає у нас льотчиків, усі, бачите, культурні. Рішення про перекриття однієї смуги зазначеної ділянки узгоджували з патрульною поліцією. Речник відомства Віталій Душко говорить, затори є, хоч виникають і нерегулярно.
Наразі, е, так, щас. Е, наразі це, ці тягучки, вони не постійні, вони е, відбуваються е, у часи пік, коли максимальне навантаження транспортних засобів на вулицях міста, е, та е, напередодні вихідних днів, коли всі, е, всі, всі люди намагаються виїхати з міста на природу.
Ускладнення руху транспорту на кількох вулицях міста зафіксували минулої п'ятниці, каже Віталій Душко. Вбачає такі причини.
Ремонт – це головне, так, ну, з нього все починається, скажімо так, але у нас деякі водії не звикли, що в Миколаєві можливі там пробки, затори чи тягучки. Вони намагаються об'їхати, якось вклинитись в потік потім. Дуже часто створюють аварійні ситуації, навіть Д Т П.
За два тижні дорожники заасфальтували три кілометри траси з обох боків. Зараз вкладають нижній шар асфальтобетону. Працюють сто сорок людей, задіяли сорок спецмашин. Роботи не припиняють і вночі.
Знімаємо старе покриття, фрезеруємо двома фрезами старе покриття, відчищаємо зразу, обезпилюємо, е, проводимо, е, происходит розлив е, вяжущої бітумної емульсії.
Георешетка ставиться, геосетка і накривається двома шарами асфальту.
Сергій Бурдейний каже, зверху вкладають п'ятисантиметровий шар щебнево-мастичного асфальтобетону. При ремонті використовують спеціальні зміцнюючі матеріали. Гарантія, яку дає підприємство – десять років. Аби робота не була даремною, узгодили перекриття однієї смуги.
Задіюється ге- геосетка, е, синтетичний матеріал, який е, розподіляє нагрузки. Задіється модифікована бітумна емульсія. Всі, всі асфальти робляться на, мо- моно- на модифікованих бітумах, щоб витримували і нагрузки, і температурні режими. Бажано хоча б декілька годин е, не пускати рух е, для, е, для легкового транспорту. Вантажному транспорту більше.
Загальна протяжність ділянки, на якій ремонтуватимуть дорожнє покриття – десять з половиною кілометрів. Наступний етап робіт після завершення відрізку у Варварівці – Південно-Бузький міст. Завершальний етап – кільце на виїзді з Миколаєва у напрямку Київського шосе. За словами Сергія Бурдейного, роботи мають завершити не пізніше, ніж за два місяці. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.